А лікарні ні.
Ну, це ж сама угода про енергетичне припинення вогню, про яку говорили Трамп і Путін.
Я вважаю, що ми маємо виходити з інших принципів, і саме це я сповідував, коли ми проводили в 2014-2015 роках переговори з Путіним в форматі нормандському. І у нас там було не по видам об'єктів, а по типам озброєнь. От, наприклад, якщо ми підписуємо 30-денне припинення вогню, забороняється застосовувати балістичні ракети. Зовсім. Чому? Бо вони літають на відстань, яка виходить за межі фронтових позицій. Друга. Не маємо права застосовувати крилаті ракети. Третє. Не маємо права застосовувати ударні дрони з дальністю, яка перевищує 25-30 кілометрів. Четверте, п'яте, шосте. Але, будь ласка, ми поки що не досягнуто перемир'я, не припинення вогню на землі, артилерія ствольна, системи залпового вогню, навіть керовані авіаційні бомби, які мають відстань до 50-60 кілометрів, це вже другий етап. Україна негайно має виходити, тут дуже легко контролювати, тут абсолютно чітка позиція, і на сьогоднішній день ми маємо озброїти американців, що це буде те, що буде працювати. Якщо ми говоримо далі, і ви порівнюєте делегації, я мав ще з 9-го року досвід дуже важкої роботи з паном Карасіном, якого називали тоді у нас в МЗС і по всьому світові містер КГБ по прізвищу, ім'я по батькові. Я дуже добре знаю принципи роботи пана Бесєди, керівника колишнього п'ятого управління ФСБ.
Це ж управління по Україні, правильно?
Абсолютно. Абсолютно. І якщо ви його, ми думали, що вигнали, а зараз їх всіх Путін повертає, бо він вважає, що вони дуже добре обізнані ситуацією в Україні.
Ну, Карасін же це такий дипломатичний вовкодав. Я працював з ним, коли він був в прес-центрі Міністерства закордонних справ Росії, і він навіть журналістів лякав.
А я працював як міністр закордонних справ в рамках однієї групи. І можу сказати, що нам вдавалося і в форматі Організації Об'єднаних Націй, і в форматі переговорів виходити на результат. Хоча це дуже-дуже важко, і він дійсно волкодав. Він не містер ніяк Громико, він волкодав. Він